Вот такі дела. Вот такой вот мы ерундой занимаемся. Пытаемся його розкатити. Ну як пытаемся, ми зараз будемо розкачувати. Туди піддомкратить підставити. Тут ось вже все відкручено. Осталося всього чотири різьби, які треба викрутити. Це теж в чому була проблема. М, Ну і в принципі все. Будемо розкачуватися. Головне питання, чи вивезе МТЗуха цю всю історію. Зараз, коротше, буде кіно. І люди. Так ось воно від'їхало. Отак уже получилося, офігенно. Просто тут вопрос в тому, наскільки треба від'їжджати. Ось все, ці пальчики. Да. Чуєш, дядько Вовка? Спереді. Його сильно від'їжджати не треба. Там, кстати, не такі товсті ті направляйки, вони тонкі. Ось от направляючки. Нижня тіліпається. Хоч треба виїхати так, щоб ці направляйки були жорстче.
Так як він ще зібрав.
Да, вони маленькі, коротше, з тої сторони тіліпаються. Е... Так, секунду. Дивися, тобі його повністю виїжджати не треба, поняв? Оттягнеш його ще, ще десь трохи. Ну трубу повністю не будемо витягувати. Оттягнеш і подивимося. Бо вони, їх вже видно направляйки, поняв? І там тонче набагато. Так, ми вперлись. Почему? Хто зна. Ну ми вперлись. Може, нам більше й не треба. А нам. Я не знаю, чи більше треба, чи ні. Так, а що у нас тут не так? Надо вниз трошки. Та, е, ти де? Е, дивись, треба чуть-чуть вниз опустити.
Ну, показуйте.
Поняв? І нав... Та я ж дивлюся зараз тут лазю сам. Ось, коротше, ці їбані направляйки, всього то на все, блядь. Я там показував, такі товсті, такі здорові.
Дерьмо.
А вони отакі. Ну вони дуже забиваються. А, во- а вона тут ось. Типа.
Та я понял, телепається.
А.
А що, виключили все-таки моста, да?
Да, виключилось. Воно, поняв, зразу типа дергало з ним, а потім тільки клац і пішло без нього.
Ну тут направляйка нормально.
З тої сторони нормально, а з тої сторони випадає. Значить, треба направляйки повитягувати їх по.
А ну, а ну, Віталій. Та виключили.
Ну да. Так він уже, ну, виключений везде, типа.
Ні-ні, я понял.
Там ще ж потім на вал треба буде надівати його.
А то попад так, блін.
Не проблема, да.
Все одно мінять оцього.
Коли тільки?
Ну ти ж не будеш з ним орати.
Ні, звісно, буду.
Ну так.
Просто я не знаю, як його міняти і коли.
Так, що ще є вона?
Ем, опустить і ще назад.
Ага. Це по я думаю, нахер я передка включав, якщо можна було просто задницю пригрузити навіску.
Ну, зато тепер точно надіжно. Опускай капочку. Хватить. Поки хватить, не хоче він йти. А що не хоче, бо переклин, да? А що переклин? Тому що переклин.
Не тягне?
Вирівняйте просто його.
Не впаде, блядь, не впаде. Не впаде, блядь, не впаде.
Ну не в ту ж сторону, блядь. Не впаде, блядь.
Це було епічно.
Короче, спеціалісти підняли, задерли. У нас все вийшло, ми його розкотили.
Почти.
Розкотили. Н- Почти удачно. Ну, в такому положенні от воно і буде. <laughs> А що це все происходит? Тому що що? Тому що правильно, тут є втулки, їх роздовбало. Ось от того, їх роздовбало. І треба тепер, коротше, ось ось сюди оцю ось витягнути і на, на свердлить, коротше, по-другому. Ну, в общем, потім покажу, як все буде происходить. Ага. Зараз буде процес восстановления.
А де? Друже, на.
Короче, така історія. Гав. О.
Не той, не той сторони, не той сторони.
Куда ж ти, сука, воно і так грязне, блядь. Ну куда ти воно?
Там. Та вже, а що, мені так жопа. Мені так пиздец. Короче, така історія. Все ставимо по дві ці, по дві шайби толщили десять, десяточка товщина, а тут шестерочка. А нові должны вісім бути. Хі.
Если верить чату G P T.
І- Да, да. Ну, нічого страшного.
Божью коровку кин.
Уплотнитель, каже. В общем, така історія.
Ой, блядь, тоді не жахає.
Розкочено. Тут, тут десь у нас ви- витерті були шайби. Ще додали ще одну шайбу, про, проварили їх по дві, щоб був зазор у нас. Нова вісім, а їх дві. Правильно у нас? Дві по вісім, шістнадцять должна бути проставка. Ми зробили одну шість, тому що вирівняли саму проточку, а у- з одної зробили дві по п'ять і зварили, щоб була десяточка. Ну, в общем, по ідеї вийшли на заводський зазор. Ну, почти заводська шайба. <laughs> Почти. Поточили направляючки. Кстати, тоже відносно, відносно по п'ятдесят гривень штука. Мелочь така п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень це скільки в доларі? Ну, чуть менше. Короче, почти півтора, півтора долара. Долар двадцять центів. Отакого. Все, в принципі, все, все позабивали, втулочки посточували, все заподлицо красиво. Тепер осталося що? Промазати втулочки. Ем, і, в принципі, можна скачувати його до кучки. Да. Ну і ці какашки тут повитирати. Коротше, отакого. Коротше, отакого. А, і ще треба скільки нам? чотири болта. Ну, це я вже візьму орігі... оригінальні болти, поставлю орігу. Щоб все було по красоті. По заводу почти. Ну, така от історія. А що робилося? Тому що були витерті і тим же ж самим їх терло й дужче, і рвало оці нижні болти. Болти рвали, походу, із-за того, що вони були витерті неповноценно, вони були витерті на одну сторону. З однієї сторони було, був зазор, грубо говоря, сім, сім з копійками, а з другої було шість, шість з копійками. Почти міліметр був перепад на одну сторону і не було плоскості. Ну, так ми думаємо. Ми точно не в курсі, де правда. Ну, отакого. Так ми працюємо. Так, ну, в общем, починаємо з скатку. Отакого ось воно. Тут все скачується потихеньку. Все буде бомбізно.
Всім добрий день. Ще раз. Сьогодні вже у нас другий день сьогодні. Занимаемся таким от интересным делом. Сейчас расскажу, покажу, в чем идея. Ой, господи. Кирюшка був розкочений, тепер він скочений. Коротше, дивіться, хто не знає, хто знає. Хто міняє оці шайби, які ви бачили, да? Зараз фотку прикріплю, я думаю. Оці ось шайби, їх тут по дві штуки. Тут дві і тут дві. Заводський розмір вісім міліметрів кожної шайби. У мене вони були вже витерті, ви поняли, да? І з-за цього мені прийшлося їх доробляти. Тобто я достав їх з донора, дві штуки, ви поняли, ну, з того красавчика. І зробив із шести дві, ви поняли, да? десять санті... десять міліметрів і шість міліметрів. Тобто загалом виходить шістнадцять, але тепер виходить заводський розмір. Да? Ми це все зігнали до кучі, зібрали. Но, воно, бачите, яка щель? Тобто, оці болти зажаті, оці болти зажаті, а от у того ось щель. Щель ми заміряли п'ять міліметрів. Я буду робити п'ять і два, п'ять і три, шайбу сюди підкидати. Як ось з таких шайб. Одну і виточили, вирізали, це трьохміліметрова. І дві в мене було. Одна на цьому тракторі, друга на тому. Тут нуль шість, тут е, один і шість міліметра. Ви поняли, да? Ці я розрізав. Для чого? Щоб потім, коли оце все діло я затягну, ви поняли, да? Ем, і воно отут підітреться, підіб'ється, стане плотніше, тобто почне гуляти. Я просто откручу ці болти, зніму велику шайбу, откину, і щоб кардан не знімати, бо тут ж кардан, ви поняли, да? Щоб кардан не знімати, ми просто шайби полукольця ці повитягуємо. Велике вже не, не робили, тому що велике здорове. В принципі, його можна було б і розрізати. Але тоді вже на те время вже кардан можна буде і скинути, позаніматися. Отако. Е, зажав, поясню, як робив. Зажав його до е, максималки в плані того, щоб не, не зажати самі шайби. Тому що отут ти піджимаєш, промопора, оця труба внутрішня, да? Вона зжимається наскільки сильно, що оці шайби перестають одна об одну тертись внутрі. Тобто зажав так, щоб кіровець продовжав грати, ви поняли, да, на неровностях. Ми підложили е, корчик під колесо і на нього виїжджали, заїжджали, дивились, поки промопора ходить. Ну, тобто, щоб вона ходила. Вона стала туго-туго геть ходить, і тоді я її, ну, вже все, перестав жати. Трошечки відпустив, заміряли зазор. Поставимо чуть товщу шайбу, ніж тут зазор, щоб зазор ще став, ну, менш плотним, да? Ну і все. Тобто, отако. Шайби точив. Ви поняли. Да?
Как-то так. А так ми займаємося. І я думаю, що ми сьогодні це все зберемо, зажмемо. Ну їх треба. Ідея в чому? Оці болти по кругу, да, їх п'ятнадцять штук, їх треба зажати на всю, як тільки можна, але так, щоб не зажати саму промопору. Тобто там має остатися зазор, люфт. І от іменно із-за цього ми оцими проставочними шайбами будемо вирівнювати його. Ну, как би, я великий спеціаліст, ніде нічого такого я не бачив, не чув. Угу. Да. Спеціаліст, якщо що, в кавичках, да. То придумали самі це. Ну, я думаю, що так воно і робиться. Якщо хто знає, як воно правильно робиться, пожалуйста, напишіть, відпишіть, щоб ми розуміли. Тому що, ну, мало чого, може, ми якусь фігню робимо. Ну, я думаю, що ми робимо все нормально. От такого. Ну, тепер ми ось відкручуємо їх. Оці шайби зараз поставимо. Зажмемо, дай Бог, він продовжить крутитися на промопорі, на цих шайбах. Ну і все. І далі буде все добре. Ми будемо ставити кардан і далі займатися. І ще, кстати, на передній кардан витягнути. Подивитися, як там що, бо він там розбитий, в общем, там воно видно, да? Там воно тої немає хрестовинки. От, от тої воно хрестовинки немає. Так, друзі, ще раз привіт. Коротше, дивіться, розібрав я цю історію, зараз покажу. Е, поясню, що я поняв, як я поняв, а потім будете ви казати, що ви поняли, що ви не поняли, добре? Давайте. Дивіться, історія така. Ось, заїжджаємо, бачите? Зняв я цю ось е, шкарабанку, вона то доволі товста. Тут є ось такі дві шайби. Ви поняли, да? Ось є дві шайби. Ось ось шайба. І ось ось шайба. Ось. Коротше, ці шайби друг об друга повинні терти. Зараз я їх, кстати, ще змажу нормально, щоб вони були смазані. Е, Як вони труться, ну ви поняли, да? Коли кіровець іде на ухабах, і передній мост іде там вправо, да, а задній мост должен уходити вліво. Ну, коротше, типу ж, ви поняли, вивішування. Е, І от вони повинні, в общем, бути і не пережаті, і дожаті. Якщо вони будуть пережаті, вони замкнуть між собою. І кіровець не буде двигатися, він буде цельним, коротше, куском рами. А якщо ви їх не дожмете, оці шайби, буде дуже великий зазор, і між ними буде возможен оцей удар, люфт. І, коротше, може таке бути, що у вас буде рвати болти. У мене були підтерті вони з цієї сторони. Ось. Оця була підтерта тут, ота була підтерта е, так, що, ну, ви поняли, да, совпадає отут. І передні так же само. І за цього тут у мене був більший розбіг знизу, і в мене отут того оці болти, ось оці, оцей ряд болтів, іменно рвало, ви поняли, да, отакого, отут їх рвало. Ну і оце печально, так що не рекомендую, в общем. Не підтягувати їх. За ними треба слідити, щоб болти були цілі. Бо тому що якщо болти будуть не цілі, вони порвуться, то що? Правильно. У вас колись, не дай Бог, роз'їдеться кіровець.
Чого не. с- Ну, погано так. Тепер що? Тепер дивіться. Ось ось сюди підлажується проставочна шайба. Щоб отут увеличити оце місце, тобі ж розслабити їх і дати можливість зажатися. Як це буде происходити? Отак ось. Шайба лягає сюди. Ага, вона сюди не лягає, да? Ну, коротше, її треба сюди посадити. Зараз ми її з допомогою нехитрих інструментів. Нехитрих інструментів, да? Молоточка рядом нема, на жаль. Таким ось макарчиком ми її посадили. Далі що? Ну, виставили по болтах, все, вона у нас по болтах, правильно? Правильно. Ну, посадити її треба глибше, щоб вона лягла повністю. Якщо ні, зараз її достану, під, підточу болгаркою по кругу. І ці ось полукольця ляжуть сюди же для утолщення. Ви поняли. І все, все буде огонь. Отакого ось вони ляжуть. Ой, господи. Ви, короче, поняли, да? Отакого ось. Ну, типу, короче, суть понятна, да? І отут і воно стане сюди. Зараз я тут все витру на чистоту. Самі колечка промажу, щоб вони були повністю промазані. Кстати, оці канавки дуже должны бути хороші. Не витерті. Чого? По-перше, смазка, по-друге, те, що стреться, должно кудись уходити. Воно уходить сюди. Отакого. І, кстати, хто не знає, тут ще є сальник. Якщо у вас тече, то, то значить, що цей сальник ось, бо це сальник, це резинка. Знизу там пружинка є. Значить, він вже погано держить тут по ободу і воно буде протікати. Ну, ось воно втикається. Коротше, ми займаємося. Продовжуємо займатися. Якщо що буде інтересно, на зв'язку. Болячка задовбала. Ніяк не відпусти. З соплим ходимо. Добре, всім па-па.